Бо вода не солодка, а сольона вона.
Тому що е, в- вода е, е, у корали надає воді с- соляного смаку.
Бо в нього кидають сіль.
Там багато солі.
Бо там кристали солі. Водоспад там, де біжить водичка.
Це коли з гори тече водичка. Це е, вода, яка лється з висоти.
Водоспад — це вода, яка е, стікає з великої гори і падає в велике е, озеро.
Це вода, яка, яка тече вниз.
Водоспад — це водичка. Водопад — це е, тече вода із скелі. Це коли вода е, з високого місця стікає. Водоспад — це е, вода падає з якогось горба.